Росіяни наступають, як щурі просочуються трубами газотранспортних систем. З С У були готові до цього та почали ліквідацію упирів прямо в газових гілках. Тим часом тривають бої за населені пункти на північному та східних флангах Курського виступу. Яка нині ситуація там, розповім у цьому випуску. Я Ангеліна Швець. Ви на каналі Сейчас, про все детально далі. Українські десантники у Суджанському районі Курської області влаштували засідку російським військовим. Про це повідомив офіцер З С У Мирослав Гай. За його словами, окупанти намагалися прорватися до Суджі та трубу газогону «Прогрес». Командування однієї з нашої десантно-штурмових бригад вміло застосувало заздалегідь отримані розвіддані про плани противника, і З С У розгромили росіян. Тобто Росармія намагалася діяти за сценарієм Авдіївської операції. Сили оборони України ліквідували близько вісімдесяти відсотків особового складу цієї диверсійної групи. Єдине запитання, яке залишилося, чому Україна не підірвала цю трубу? Співрозмовник з кола військових у коментарі «Українській правді» зазначив, що в умовах обмеженої логістики це було зробити неможливо. Як зазначили журналісти, найімовірніше мова йшла про підземні труби газопроводу Уренгой-Помари-Ужгород. Цією гілкою транспортувалося блакитне паливо до Центральної Європи, зокрема Словаччину та Угорщину. Нині ця труба перекрита. Цікаво спостерігати, як шириться зрада в зет-пабліках. Окупанти скотилися від побєдобєсія до суму. Цитую: «Результат все знают. Будет ли спрос с тех, кто задохнулся?»
Ну что скажете, пацаны, где мы? В трубе, с***. Труба куда ведет? На Суджу, на. Это же ёб. Никогда бы не подумал, двенадцать километров по трубе воду несу.
Якщо ви помітили, то ці упирі йдуть трубою без протигазів, де можуть бути сліди палива чи його випари. Наші бійці передають, що радіоперехоплення підтверджують паніку серед особового складу ворога. Загарбники скаржаться, що їх кинули на вірну смерть. А про їх операцію наша сторона знала. Це вже було помітно напередодні, коли місце свого виходу з труби почали прочищати від наших підрозділів, скидуючи каби.
десять километров, двенадцать километров до Суджи, пиздец. Или что?
Прошли километр, уже заебались нахуй.
Километр прошли, мы уже не знаем, как, куда идти. Дойдем, конечно, но с возмущениями, потому что нас за наше ебаное командование отправлять нас на всякие тупые задачи. Еще и автоматы позабирали.
У російських воєнкорів депресія, рвуть на собі волосся і задають питання. Як можна було відправити особовий склад без налаштованої логістики? Дві-три групи, що змогли прорватися, багато чого на позиціях не вирішать, пише тринадцятий. Варто звернути увагу, що агресори почали масований наступ на Курщині в той момент, коли адміністрація Трампа припинила постачання Україні розвіддані та боєприпаси, пише Форбс. Для цього Р Ф залучила до наступу одну зі своїх найефективніших груп безпілотників.
Центр передових безпілотних систем «Рубікон». І зараз ви бачите відео, як їх Б П Л А ганяє над Суджею. Цей центр використовує передову тактику використання Б П Л А, обираючи короткі ділянки доріг завдовжки сто-триста метрів і масово атакуючи їх дронами. Така ініціатива вивела з ладу сотні українських транспортних засобів, серед яких були вантажівки з постачанням, а також бойові машини М два «Брадлі» і броньовані автомобілі «Макс Про». А також їх зброя знищена власне місто, і не здивуємося, якщо взагалі зітре Суджу з лиця землі, як Авдіївку. А ось дивіться, що ми ще знайшли. Це скиглення одного зет-пабліка. Спершу у нього побєдний екстаз, потім депресивне похмілля і у всьому винуваті хайпожари. Росвоєнкор Романов теж почав нити. Стверджує, що росіяни пройшли трубою, цитую, п'ятнадцять кілометрів сімсот п'ятдесят метрів, і вся операція зайняла тиждень. Ішли два дні, чотири дні сиділи в трубі. Там почався хаос, хтось почав вмирати, а хтось вже мав ознаки отруєння. Коротше, як то кажуть у народі, бджоли, мед та цвяхи. Яке саме завдання виконували військові, блогер не уточнює. Ось їх фото, точніше тих, хто залишився в живих, пройшовши трубу газопроводу «Прогрес». Ну, хоча б один додумався одягнути противогаз. Тим часом і в нашому Генштабі прокинулися. Там підтвердили, що російські диверсійно-штурмові групи перемістилися по гілці газопроводу з метою закріпитися на околицях міста Суджа в Курській області. Російські сили блокуються, а також спростували, цитую. Інформація щодо масованого прориву підрозділами росіян державного кордону України не відповідає дійсності. У районах населених пунктів Новеньке і Журавка Сумської області противник, як і раніше, діє із силами Д Р Г та малими піхотними групами чисельністю по кілька осіб. Вони намагаються закріпитися на території України, щоб розширити зону бойових дій, але поступово знищуються, заявило українське військове керівництво. І до того ж нема підтверджень, що росіяни вже стоять на околицях Суджі. Безумовно, рух на Курському фронті є, ведуться найважчі за останній час бої на тому відтинку. Але в російських медіа, так би мовити, суджанський виступ вже взятий як Київ за три дні. Повідомляється з тієї сторони, що нібито Україна втратила контроль над населеними пунктами Косиця та Черкаське Порічне. Стосовно останнього, то дійсно на картах Діпстейт село вже під росіянами. Бій триває за Малу Локню та Мартинівку. Які ваші прогнози стосовно ситуації на Курщині? Залиште власний комент унизу під відео, підпишіться і поставте вподобайку. Про те, що українські підрозділи можуть потрапити в російську облогу, пише британське видання The Telegraph. Угрупування обсягом в десять тисяч людей може застрягнути на Курщині найближчим часом. Причина цьому – відмова США надавати будь-які розвіддані. Для свого наступу Р Ф застосувала там солдат Північної Кореї. Наші військові у коментарях виданню зізнаються, що тепер Україна розглядає можливість відходу з Курської області, щоб уникнути подальших втрат.
Газета нагадує, що українські війська, що залишилися поблизу російського кордону, з'єднані коридором довжиною близько одного кілометра і шириною менше п'ятсот метрів у найвужчому місці. Про аналогічне наше становище пише видання Reuters. Це може стати серйозним ударом для Києва, який розраховував використати свою присутність у регіоні як важіль тиску на Москву у можливих мирних переговорах. Агентство пише, що ситуація України в Курську різко погіршилася за останні три дні. Російські сили відбили значні території в рамках наступальної операції, яка майже розрізала українське угрупування на дві частини та відрізала основну групу від її головних шляхів постачання. За даними деяких воєнних пабліків, агресори захопили три села – Стару та Нову Сорочину і Ніколаївку. Також російські війська розширили зону свого вклинення на південь від Суджі, в районі села Курилівка, що загрожує повним відрізанням майже всього угрупування Зе Ес У в Курській області від логістики з території України. У Генштабі доповідають, що відбили двадцять шість атак на тому напрямку. Ворог огризається та завдав тридцять один авіаційний удар. Також наші військові зафіксували чотириста сорок чотири ударів з артилерії по нашим позиціям, зокрема двадцять із ер ес зе ве. За даними Діпстейту, у напрямку Журавки силам оборони в певній мірі вдається стримувати ворога, які б спроби він там не здійснював. Між даним селом та Новеньким у противника наявний більший успіх, і там вони пробують рухатися по посадках, заходячи на територію Сумщини. Українські військові здійснюють по них ураження і стараються не пропустити далі. В районі Новенького складається найбільш важка ситуація. Противник здійснює накопичення в селі і пробує рухатися на Басівку, за якою відкривається шлях на ка ка пе «Суджа» з метою перекриття логістики. Ворог переважає кількістю і у дронах, і в особовому складі. Армія ер еф розпочала наступ на Суджу, пишуть російські зет-воєнкори. Підтверджень цьому наразі немає. Раніше загарбники змогли фактично відрізати місто від шляхів постачання на півдні. У західних медіа прямо якесь пробудження останнім часом. Видання «Політіко» теж повідомляє, що тиск російських військ на Курщині може зумовити відведення української армії з того регіону або ж до його оборони. Покинути Курщину означатиме збереження війська. Захищати надбане призведе до ослаблення воєнного потенціалу України, але буде можливістю обміняти на щось під час мирних переговорів. Український солдат Артем Карякін пише, що Росія перекинула в Курську область деякі із своїх найкращих розрахунків безпілотників, яким вдається серйозно ускладнити логістику та простір для маневру України. Наші сили мають труднощі з доставкою боєприпасів та продовольства. Евакуація поранених стала небезпечним та тривалим процесом. Деяким солдатам довелося змінювати один одного пішки, оскільки транспорт не міг проїхати, пише боєць у своєму телеграмі.
Нью-Йорк Пост прогнозує виведення наших військ уже через два тижні. Нібито інформацію отримали від українських військових. Видання пише, що семимісячна вилазка України до російської Курської області перебуває на межі зриву після того, як у п'ятницю війська Москви прорвали лінію оборони Києва в районі російського міста Суджа. Українське видання ер бе ка з власних джерел повідомляє, що сили оборони намагаються стабілізувати ситуацію та планують контрдії. Ба більше, зараз російські війська, за словами джерел, хочуть пробитися до Басівки і далі до Юнаківки Сумської області. Наступним загрозливим кроком став прорив спільних підрозділів ер еф та солдат ка ен де ер поряд із Курилівкою до державного кордону на півдні від Суджі. Зараз план агресора полягає у тому, щоб перерізати дорогу Суджа-Суми і тим самим створити оперативне оточення наших військ.